Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Вже пізня осінь. Дивіться, я хотів би сьогодні, можливо, такий формат вам був би цікавий. Пройшов сезон, люди ділились своїм корисним досвідом. Ми обробляли багато, тобто пройшла провірка нових препаратів, які себе непогано зарекомендували. І я хотів би вам про це сказати пару слів, щоб ви мали в своїй аптечці ці препарати і мали нормальні результати від їх застосування. Ну, як в началі року в нас були пару, пам'ятаєте, люди писали, що <laughs> ну, чоловік цікавий, він ще нічого не приміняв, але вже кричить, що воно все буде працювати. Ну, тоді я не кричав, а дивився на діючі речовини, на виробника, так як для мене головне це поєднання правильно вибрані діючі речовини в тому складі прописані, які вони є, і нормальний виробник, який відноситься до нас як до людей, а не до просто, ну, як до тих, хто йому дає можливість заробити гроші. Тобто бере пакет, наливає воду, пише там все, що попало. От ми попадаємо на його дурницю і розвод, вибачте. Тому препарати, які показали гарний очікуваний результат у 2025 році від людей, від мене, ми сьогодні пройдемо швидко по категоріям. Дивіться, перший препарат дійсно Steam Organic Мультикомплекс. Це іменно гуміновий, фульвогуміновий комплекс, який розробили ми разом з рівнянами в Рівному. І він дійсно показує з року в рік. Це препарат не цього року, але максимальний результат по туям. Всі дивуються. От реанімація туй, в когось там поганий туй, він говорить, я вже не знав, що робити. Обробляю Steam Organic мультикомплексом, туї <clears throat> любої генерації восстанавливаються швидко, також і газони. Це реаніматор. Тобто він себе показав і буде показувати. Ідемо далі. В цьому році ми примінили новий препарат аміноалексин. Тобто ми його ввели в свою лінійку від групи компанії Ventro аміноалексин. Ми не знали, як він буде працювати, але це біопрепарат від таких несправжніх борошнистих роз, переноспороз і деякі фітофтори, прояви. Не знаю, як по фітофторі, але по огіркам, по переноспорозу приїжджав наш клієнт, говорить, ну да, раз в 5 днів я його використовував, але постійно плодоносили огірки, я їх їв і були задоволені. Тобто працюючий препарат, оказується, можна приміняти на теплицях на пізніх стадіях і немає терміну очікування. Аміноалексин чудово працює, так що можемо приміняти його, це біологічний препарат. Ну, не відміняємо ці препарати, як мізітропін і триходерма, це не препарати не відкриття 2025 року, але або їх поєднання, або окреме використання, максимальний результат. Це захворювання кореневі, і в тому числі симбіотик, він дає корню і поживні речовини, а це ґрунтові шкідники. Двократне примінення, рання весна, пізня осінь, мізітропіну. Дійсно, нема личинок, ні хруща, ніяких, люди дуже довольні, тому препарати від фірми Кем Чернігівської, я їм дякую, вони працюючі. Йдемо далі. <clears throat> Якимось чином, я не дуже, препарати пішли від агрозахисту Одеса, препарат Бізар. В цьому році його приміняли, він направлений проти також Так як і мізітропін, який я вам показував. <clears throat> От, мізітропін, він направлений проти шкідників і личинок, які шкодочинять в кореневій зоні, також і бізар туди був направлений. І в цьому році 2-3 таких отзиви потужних працює. Дуже дякую. Чудовий препарат, якщо правильно приміняти, він працює. Тим більше його ще рекомендують пробувати приміняти на крону, але там є терміни очікування. Він довго діє, там, до 50-60 днів. Тому бізар стоїть застосовувати. Від тієї ж компанії Одеський агрозахист таке поєднання препаратів, як Сезар і Максифлор, це біологічні препарати, давало максимальний результат по групі шкідників. Біологія шкідники, тобто всі види кліщів, вони, говорять, забирали це поєднання, і попелиці, гусінь люба, тобто дуже цікаві препарати, дуже цікаве поєднання, працювали непогано. Дивіться, цікава була історія в нас із бур'янами. В цьому році максимально працював Раундап Макс. Він заслуговує довіру, він не цього року препарат, він все життя, але іменно оригінальний бельгійський. Але наші клієнти підсказали, що поєднання оцих двох препаратів, беремо Roundup, додаємо Дикамбу Форте, хвощі, осока, ну все, що ви не змогли знешкодити, оце в поєднанні воно працює бомба вообще, говорить. Ну просто супер, тому ділюся опитом. Плюс до всього, до цих же ж гербіцидів Фернандо Форте, це відкриття для мене цього року, він працював на газонах по самому широкому спектру, дуже багато бур'янів убирав, ну не так як Діален там і другі, Лінтур, працював максимально, от Фернандо Форте теж. Напоминаємо, якраз ми переходимо до цієї групи, це прилипачі. Тобто з гербіцидами чудово спрацювали прилипачі на основі спиртових розчинів, це мачо. Добавляючи до гербіцидів, що я вам зараз показував ще мачо, ми маємо максимальний результат. Уже говорячи про прилипачі, ви ж знаєте, що це максимальний ефект. Мультимастер – це прилипач, який адювант-прилипач ми додавали в цьому році, це відкриття наше теж 25-го року. Він універсальний, але більше всього він цікавий з контактними препаратами. Він продовжує їх дію і дає їм максимальний результат. Агрострада, теж адювант прилипач. В цьому році дуже багато людей говорять, да, дійсно, ми бачимо результат, тому що системні препарати, гербіциди, інсектициди, фунгіциди іменно системної дії, вони з цим прилипачом набагато краще працюють. Тому є можливість, приміняли люди, дуже були довольні. Остались довольні таким полісахаридом, як прилипач «Добрий господар» від Одеси, від агрозахисту. Любу норму там варіювати, але він і дешевий, і дієвий, тобто він непогано теж робив свою роботу. Це по групі прилипачів, теж такі от речі. Нановіти як працювали, так і працюють. Нановіт овочі як універсальний, нановіт троянда. Деякі приміняли нановіт троянду на орхідеї, на другі квіти, говорять, результати просто шокуючі. Дуже чудово працює це поєднання, це біодобриво з ефектом стимуляції. Вони нікуди не ділися, вони прекрасно працюють в схемах в різних, там можна приміняти їх, дуже непогано буде Все це працювати. Йдемо далі. Дивіться, такі три препарати, які ми вже говорили, дають знову максимальний результат. Актара, як родоначальник, діюча речовина тіаметоксам. Появилися в нашому обіході Майдан і Тіара. Це великі упаковки того ж тіаметоксаму. Майдан і Тіара. Даючи мінімум 25-30 грамів такої діючої речовини і проливаючи коріння рослин, але тих, які ми не їмо, ми маємо ну супер класний результат по пролонгації захисту, тобто довго захищаємо крону. Корінь затягує, ми вже говорили, тіаметоксам з цією діючою речовиною. Актара просто дуже дорога для цього проливу. А от ті речі, які я вам показував, Актара і Тіара, тобто Тіара і Майдан, <clears throat> вони дуже непогано зарекомендували по ціні і по дії. Вони діють, ними треба користуватися. Тобто, особливо хвойними захищали, декоративні кущі, те, що не їмо, ми проливали, і вони довгий час стояли без шкідників. Дуже чудовий ефект. По інсектицидам далі вже, якщо говорити. Дивіться, отакий препарат, як Каотрін, ми його рекомендували в началі сезону на комарі, мошки, на комарі, мошки і кліщі, ті, які іксодові, які людей там, ну, кровососущі, кровосісі. Люди теж дзвонилися, це їхні рекомендації, супер працює, дуже подобалось. Да, після гарного ливню треба повторяти, але дуже довго і жили без цих клопот. Тобто Каотрін працює непогано по домашнім присадибним господарствам проти комарів, мошок і кліщів. Обробили там до метра півтора, дерев'яні конструкції, там рослини і все остальне, чудово працює. Я завжди говорив, що поєднання цікавої фірми, яка піддержує і діючих речовин, дає результат. От в цьому році для мене це Логус був. Він дуже непогано спрацював по групі жуків. Тому китайський генерик, але правильно поєднані діючі речовини працює і по жуку, і по групі жуків. Тобто Логус показав теж дуже гарний результат, мені він сподобався. І по інсектицидам. Як завжди, максимальні результати. Ну, от в цьому році ми пробували і Іназуму двохкомпонентну, тобто поєднання контактної діючої речовини з системної, двохкомпонентні інсектициди. Людям дали максимальні результати. Люди довольні і Іназумою лишились, люди довольні Ардісом лишились, дві діючі речовини, і люди лишились, як завжди, довольні Енжіо. Воно було і є. Оце по інсектицидам такі поєднання і чудовий довгий результат. Понятно, що це треба було робити. Дивіться, по групі стимуляторів. Що я хочу сказати? Стимулятори як були, так і є. Ерайс і потужний старт. Це запуск рослин, самі максимально кращі результати, потужний старт. В цьому році взагалі от крапля життя і навіть це відкриття для нас було. Я її всю провірив із людьми разом, получив отзиви. Дуже цікава лінійка, там 9 препаратів, вони всі працюють. Ерайс як був, так і працює. Це запуск рослин. Вам потрібно рослину провірити на кореневу, на крону, як вона живе, вегетує, <clears throat> або потужний старт, або Ерайс в началі вегетації. Обробили і подивилися, як рослинка стартує. Дуже, дуже чудово вона себе почуває. По стрес, антистрес, було стресу багато. Тому, якщо ми зараз говоримо про антистрес, це одні з кращих мегафол, зняття терасорб і знову ж від краплі життя експрес відновлення. Це антистресові препарати, які зарекомендували себе як найкраще. І вже тоді закінчити про краплю життя ми маємо такими препаратами. Дивіться, ну, ми шукаємо гіберлінову кислоту, вона є в краплі життя рясне цвітіння. В цьому році це момент запилення, плюс тут поєднання з бором, якого ви ніде не знайдете, йому треба додатково давати. Тому дуже класний склад, дуже гарна дія по цвітінню, запиленню, бутонізації. Далі, імунітет до холоду, імунітет до спеки. Два імунітета. Теж у нас на теренах України нема таких препаратів, які б захищали від холоду і від спеки. Ці препарати працюючі, ми вже їх провірили чудово. Поєднання препаратів вітаміни для рослини і експрес-відновлення від краплі життя восстанавливало теж дуже багато рослин. Дякуючи цьому комплексу ми багато рослин восстановили і зробили. Укорінення Blackjack, як завжди, працював і є гарний укорінювач, раджу, приміняйте, він дуже гарно укорінює. Це від компанії Aventro. Що ще? Значить, дивіться, ну, ще два слова про фунгіциди. Фунгіциди, як завжди, для мене якими відкриттями? Артемікс двохкомпонентний, дві міді, одна мідь, яка швидко вивільняється, друга мідь, хлорокись міді, вона більш пролонгована. Гідроокись ми отримуємо дуже швидко мідь, хлорокись пролонгує. Препарат працював, люди були довольні, багато стоп-ефекту зробив, чудово працює. Завели препарат Ютака, це препарати від Саміт Агро. От вам Ютака. В цьому році три діючих речовини, приблизно 200 гривень на 5 відер води. Цікава якість, прекрасна дія, люди довольні і довга дія, пролонгована довга дія. Ютака спрацювала чудово. Але на ранніх стадіях бажано приміняти, бо вона довго діє. Для мене також відкриттям було, як працює препарат от мідний щит. Він тут відсвічує, бачите, мідний щит, він є в різних упаковках. Це дві діючих речовини, мідь і системна і контактна. Дуже прекрасно працювали. У нас були кущі дерену, я на них провіряв, це лічно ми вже працювали. Весь побитий п'ятнами, явно був бактеріальний такий вираз. Воно все з соплями висіло, дуже тяжко було встановити. Люди, що не пробували, нічого не вийшло. Дві обробки мідним щитом, плюс прилипач мультимастер додавали, вирівняли, листи стали рівні, язвочки ці почали загоїтись, уходити. Ну, взагалі, робота прекрасна. Енергодар, чому я препарат це один від Укравіту, хочу відмітити, він дійсно прекрасно працює по кореневим гнилам. Пролив препаратом Енергодар лучше любого фундазолу, лучше любих чого, от якщо потрібно зупинити кореневі гнилі, трахеомікоз, фузаріози, супер, вообще все нормально, працюючий препарат. От так от, я вам те, що я вам хотів показати.
Я вам показав, дякуючи цим фірмам, у нас є результати в 2025 році і надіємося на те, що вони будуть у 2026. Не ведіться на всякі ці заліпухи, оці непровірені фірми. Дуже часто я вам просто раджу, питайте сертифікат, питайте номер досліджень, які вони проходили. Люди зараз чим займаються. Просто розводить дівича фамілія. Пакет, написано, що це укорінювач, там ніяких індолів, нічого там немає, але зато все нормально. Вони ж думають, що ми дурні, ми не провіримо. Але на практиці вони не працюють, от і вся провірка. Тому довіряйте провіреному, я вам показав максимальний спектр і раджу вам цим скористатися. До побачення.